Шановні колеги, я хочу нагадати вам, що саме фракція Компартії у попередньому скликанні Верховної Ради запропонувала антикризову програму і антикризовий пакет проектів законів, які, на нашу думку, і повинні сьогодні складати за змістом всю е, таку роботу Верховної Ради. Я хотів би привернути вашу увагу, що ми принципово ставимося до того, яка модель економічного і соціального розвитку запропонована українському народу. І двадцять років підтверджується, ця економічна модель, вона ніякої користі народу України не принесла. І те, що нав'язали нам двадцять років, воно знищило економічний потенціал України. Я хотів би привернути вашу увагу, що якраз питання, яке ми розглядаємо, це питання виникло в результаті проведення виборчої кампанії. А виборча кампанія – це змагання тих же самих програм і конкретні пропозиції щодо шляхів виходу України з кризи. І я хотів би нагадати, хто про що говорив під час виборів. Шановний Микола Янович, ви обіцяли під час виборів, що середня заробітна плата, плата в високотехнологічних галузях буде вісім тисяч гривень на місяць. Ви обіцяли, що капітальні вкладення в регіональну інфраструктуру тільки у цьому, у минулому, наступному році буде складати сто мільярдів гривень. Я не буду розшифровувати, що це таке капітальні вкладення. Далі, ви обіцяли, що буде створено космічний ракетний комплекс «Циклон чотири», космодром в Алкатаврі, Бразилія, Ан сімдесят будемо будувати і такому розвивати в Україні, багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», строїтельство, будівництво кораблів «Корвет». Ви обіцяли побудувати дороги навколо Дніпропетровська і Севастополя. Далі, загальна сума будівництва дорог двісті двадцять сім мільярдів гривень. Ви пообіцяли, що розробка вугільних вугільних наших накладів е, дасть можливість добувати до п'яти мільярдів кубічних метрів газу. До речі, я вам нагадую, що сьогодні на складах лежить один і вісім десятих мільйона тонн вугілля. Це праця шахтарів, яка потребує сьогодні оплати. Далі, ви обіцяли, ви обіцяли, що е, будуть нести відповідальність за невиплату заробітної плати, ви будете звільняти з посади людей. Я хочу нагадати, що ви заявили, що у нас в державі якраз зростає внутрішній товарообіг, що є свідком про постійне підвищення купівельної спроможності громадян. Я не знаю, звідки це взяли, але ви про це пообіцяли. Ви пообіцяли, що збережете стабільність цін, тарифів, курсу національної валюти. Ви створите додаткові запаси всіх необхідних ресурсів. Ви пообіцяли, що за кожний рік буде будувати сто тисяч житла, квартир для наших громадян. Середній рівень заробітної плати буде чотири тисячі гривень. Ви введете новий якісний рівень, і кожний громадянин получить, отримає квартиру. А також ви пообіцяли, що обов'язково будете регулювати і контролювати, і відсутність буде підвищення цін і тарифів на газ. Ви обіцяли побороти, до речі, ті проблеми, які пов'язані з Всесвітньою торгівельною організацією, а всім я нагадую, тут якраз сидять ті, крім комуністів.
Закінчуйте, дайте можливість.
Всі голосували за вступ України до В Т О. Всі якраз голосували. Ви пообіцяли, Микола Янович, що обов'язково уряд ваш розгляне питання щодо приєднання України до Митного союзу. І на завершення я хотів би, я хотів би, щоб ви не забули, шановні ті, хто, так кажемо, приймаючи участь у виборах, обіцяли нашим громадянам, що е, все це буде зроблено якраз вами, Партією регіонів, і вами особисто як керівником уряду. Але я, завершуючи свій виступ, хочу заявити для виборців. Ситуація в Україні сьогодні залежить не від керівника уряду, а залежить сьогодні від зміни політичної системи. Тому фракція комуністів обов'язково проголосує за те, щоб ви виконали свої зобов'язання.
Спасибі. Спасибі. Я що дам? Спасибі. Шановні, шановні.